Спостереження, де завдяки такому інструменту, як там смс-протоколи, буде швидко в онлайні повідомлятися про те, як відбувається перебіг виборів. Ми будемо, можливо, найшвидше мати узагальний результат, який можна було би показати як умовно середньостатистичний результат голосування виборців на виборчих дільницях України. Крім цього, ми ведемо спостереження довготерміново. Коли я казав про 5 довготермінових спостерігачів, то результат їхньої роботи ви бачите на сайті opora.vn.ua або на opora.org. Якщо ви слідкуєте за цими подіями, мені дуже приємно відзначити, що цього року медіа мають певну увагу до наших повідомлень і відображають повідомлення в своїх медіа. Ми до ваших послуг. Наступний, у нас є певні ще два додаткових проекти. Це мапа порушень. На сайті Опори є банер, можна, певно, по ній перейти, можна повідомити про порушення, і це є підставою для А. Перевірки нами цього порушення і оприлюднення. Б. Це можна побачити статистику і графічно, побачити уяву про те, що таке, де, що відбувається в нашій області, які порушення, і пробувати самому активно проявити громадянину, зголоситися, поінформувати про те чи інше порушення. Інший компонент – це залучення спостерігачів до виборів.